Друзі, вітаю вас на YouTube каналі ferumm live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про vivo v двадцять три, і це дуже особливо, особливий для мене гаджет, тому що про нього ми не можемо зняти огляд вже приблизно рік. Тому що рік тому почалась війна, і цей гаджет приїхав до нас на огляд, але через активні бойові дії і абсолютно незрозуміле майбутнє будь-кого з нас, в тому числі і нашого офісу, всі гаджети, які там були, були звідти вивезені і відправлені назад відправнику, точніше назад в компанію Vivo, для того, щоб, якщо прилетить, то щоб хоча б техніка не постраждала і повернулась до власника, власне кажучи, цієї техніки. А останнім часом я не можу зняти на нього огляд, тому що в мене весь час гасне світло, що очевидно, наприклад, вчора, точніше виходить сьогодні, о другій годині ночі, коли я спеціально прокинувся, щоб зняти відео по цьому гаджету, не за графіком, навіть посеред ночі світло згасло, і в кінцевому рахунку тепер я в попихах, коли раптово зранку світло таки знову дали, я намагаюсь для вас його огляд зняти. Тож лайки, коменти про те, що Сережка молодець і бореться за те, щоб контент виходив, можна залишати вже. А ми починаємо говорити про vivo v двадцять три, моя мордяка вже заблюрена. Ви читаєте коротенькі технічні характеристики на цей смартфон. Язик в мене заплітається, зараз не друга година ночі, а дев'ята ранку, але я не виспався, як ви розумієте. І відразу, як встав з постелі, побіг до вас знімати. Тож, ми починаємо з комплекту. В комплекті у нас є адаптер, отакий величезний, до речі, аж на сорок чотири вати, на сорок чотири вати, на сорок чотири вати, який забезпечує швидке заряджання гаджету. У нас є отакий в, в красивий кофр з картону складений Type-C кабель. У нас є гарнітура, тобто це відразу прям і навушники, і з кнопкою виклику, і з кнопкою мікрофону відповіді. Мікрофону відразу гаджет, котрий закінчується міні-джек. Що цікаво, в смартфоні міні-джек нема, тому в комплекті є ще й адаптер. Е, я думаю, що така конструкція вигадана для того, що якщо раптом вам гарнітура не подобається, ви її відклали в сторону і підключили свої улюблені навушники до цього смартфону. І забігаючи наперед, я скажу вам, що звучить цей смартфон через навушники як будь-який інший Android-смартфон сучасний. Нічого прям такого фантастичного в звуку нема ні з поганої точки зору, ні з хорошої. Просто смартфонне звучання. А в динаміках немає стерео, тому що нижньому динаміку не підспівує верхній. Я вам це навіть показувати не буду, по гучності все кльово. По деталям, що очевидно не дуже, тому що немає стерео. Окрім того, в комплекті є сімтуло такий причудовий, котрим ми зараз скористуємось. І є прозорий чохол. Окрім того, в комплекті є Мухулату... В мене навіть два сімтули. <laughs> Але це, мабуть, якась помилка. Можливо, це просто з двох комплектів різних смартфонів в представництві щось наплутали та кинули мені їх випадково два. І чудова макулатурка. В принципі, по комплектації на цьому все. Хочеться сказати, що все необхідне в комплекті є, а в нашому тестовому зразку ще й на мордяку встановлено захисне скло. Маю сумніви, що в серійних зразках, котрі ви будете купувати в магазинах, скло також буде встановлене, але плівочка, скоріш за все, захисна таки буде. В смартфоні не заявлено якогось крутого пиловологозахисту, але на лотку під сім картки у нас є отака чудова блакитна резиночка. Ущільнювач, котра типу як забезпечує те, що в цей лоток волога потраплять не має. Про захист від пилу й вологи ай пі хухри-мухри я щось не чув, і навіть при вас перевіряю, немає там ай пі ніякого. Звуки шарудіння, котрі ви могли чути і будете чути далі, це моє коте снідає. Я ще не снідав, а коте снідає. Думай про природу, Сергію. Ми починаємо дивитись на гаджет. Так виглядає його фронтальна панель. Ми на ній наводимо різкість. Ми змінимо трошки шпалери, для того, щоб вони були трішки яскравішими, і ви могли побачити, наприклад, рамки смартфону. Ви побачите, що вони є, але вони максимально приємні, вони не дуже великі, і у нас є конкретна бров. В місці переходу фронтальної панелі в верхній торець у нас знаходиться розмовний динамік, а також в цій самій брові живе відразу дві фронтальні камери, що я вам також відразу показую, для того, щоб до того не повертатись. Окрім того, у нас є два спалахи, а ще ці фронтальні камери вміють писати відео в чотири ка. І що я вам хотів показати? Я вам так трошки збоку покажу, для того, щоб вам було більш чудово видно <clears throat> кут захоплення. Це у нас стандартний, а можна ще ширше. І стає прям взагалі крутезно. Ну, мені здається, що це дійсно так. По фронтальній панелі у нас все. На тильній панелі у нас розташовано відразу три камери. Окрім того, у нас тут велетенський скляний е, тил і окремий острівочок, на котрому самі камери живуть. Ось цей самий тил, він особливий. І про це ми поговоримо от буквально зараз, після того, як швиденько пройдемось по всій зовнішності. Ребра у нас пласкі, Вони у нас алюмінієві, але в світлому варіанті оформлення смартфону вони у нас глянцеві. В темному, коли отут тил чорний, да, або темно-сірий, вони матові. На ребрі, котре зранку було правим, у нас є кнопка вклю-виклю і качелька регулювання гучності. На протилежному ребрі немає зовсім нічого. На верхньому торці у нас отут, от, бачите, така малесенька цяточка. От, оця, о. Це у нас мікрофон системи шумозаглушення. На нижньому торці можна знайти лоток під картки, котрий ми вже відкрили, мікрофончик розмовний, Type-C порт і мультимедійний динамік. По зовнішності начебто все. Як мені здається, абсолютно очевидно, що дизайнери, котрі розробляли зовнішній вигляд цього смартфону, надихались останніми айфонами. Плоскі грані, оці от візуально приємні і помітні розділювачі корпусу на антени. Ну от воно все якось його дуже сильно нагадує, і навіть ти нижня грань прям схожа один в один. Якби оцей острівець виглядав трошки по-іншому, можливо би воно ще сильніше нагадувало iPhone, і, як на мене, добре, що Vivo зупинились на такому варіанті схожої зовнішності, який ми маємо в реальності. Про що я вам казав, коли говорив, що тут особлива тильна панель. Можливо, ви цього не знали. Але дана панель, цей суперпристрій в е, ларьочці біля фори вартує десь в районі вісімдесят гривень, і він уже побитий життям, тому що мій малий постарався над тим. Але нам тут потрібна, здається, ось ця лампочка. Сподіваюсь, що вам видно її. Вона типу як ультрафіолетом світить. Ми кладемо на тильну панель смартфона будь-який трафарет. В нашому випадку конкретному це у нас просто е, сімтул. Ви в ідеалі берете е, жорсткий якийсь картон. Ви на тому жорсткому картоні, наприклад, малюєте Мікі Мауса, вирізаєте його ножничками того Мікі Мауса, потім ви його кладете на тильну панель смартфону, берете, купуєте, як я в ларьочку, отакий ліхтарик. Є, малий в мене його лазером називає. І включаєте ультрафіолетову лампу і обсвітлюєте того, власне кажучи, Мікі Мауса, після чого на тильній панелі смартфону, куди ви прикладали той трафарет, після того, як ви картончик заберете, з'являється красивенний малюнок.
Як ви бачите, у нас повністю тут відбився ось цей самий сімтул. Це, як я вже сказав, можна зробити за допомогою трафаретів. Можна, я не знаю, якісь інші речі прикладувати і так обводити. Як ви бачите, під різними кутами нахилу тильна панель смартфону і так змінює свій колір. І взагалі не обов'язково ультрафіолетом на нього світити, то просто, просто такий метод для того, щоб це відбувалось максимально швидко. Якщо ви не хочете світити умовним ультрафіолетом за сто гривень для ларьочку біля фори, ви просто залишаєте трафарет і смартфон десь на підвіконні в літній сонячний день, коли ультрафіолету з сонячного світла максимально багато, і знову ж таки умовний принт залишиться також на тильній стороні цього смартфону. Як ви вже бачите, він не такий яскравий і виразний уже, тому що через три хвилини він просто зникне. А прозорий чохол у нас є в комплекті задля того, аби ви цю саму красу могли споглядати весь час. От. Але нагадаю вам, що у нас є друзі із Vuki крапка ю а, посилання на них є в описі цього ролику, і у них убер до хріна різних цікавих аксесуарів, в тому числі і на vivo v двадцять три. Є і непрозорі чохли з дуже приємним дизайном. Захищати смартфон — це завжди правильно і круто, особливо зараз, коли ти не в змозі, навіть якщо ти раніше жив дуже на широку ногу і так далі і тому подібне, купувати нову техніку щомісяця, тож варто за неї трошки похвилюватись і попіклуватися про неї. Посилання, нагадую ще раз, в описі. Начебто по фішкам тильної панелі я вам пояснив, навіщо це було зроблено взагалі. Для того, щоб а, якось виділяти смартфон на ринку. Кожен виділяється як може і як хоче. Хтось якимось хитропопим дизайном, хтось, наприклад, камерою-мікроскопом, у когось там камера крутиться-вертиться, у когось там камера на мільярд мегашмаксерів, у когось чотири ка дисплей, який не витягує вбудований в смартфон залізо, у когось ще якісь аксесуари круті. Тут хлопці вчинили отак. І, як на мене, це якось виділяє смартфон на фоні всього того, що на ринку є, тому що якщо мені не зраджує моя пам'ять, то такого раніше ні в кого взагалі не було, і це просто прикольна фішка. Наче все. Тепер ми повертаємось до фронтальної панелі гаджету. Ми на ній наводимо фокус-покус шмокус, і ви бачите, що тут є, по-перше, Always On екран, А по-друге, сканер відбитку пальця. І, здається, розпізнавашка мордяки також є, але я її, скажу вам по правді, не налаштовував. Я не можу згадати смартфону за останні кілька років, в котрому є розпізнавашка мордяки, а вона чомусь не працює. Тут все працює нормально. Переходимо до екрану. Як ви вже знаєте, тут Full ейч ді матриця, окрім того, вона AMOLED. Якщо ми зайдемо в налаштування гаджету, T X, зайдемо в екран і яскравість, ми побачимо, що у нас тут можна налаштувати частоту оновлення. Є три варіанти: інтелектуальне, шістдесят і дев'яносто герц. Вибравши інтелектуальне, ви смартфону довіряєте самостійно визначати, коли вмикати шістдесят, коли дев'яносто герц. І це типу як економить заряд вашого пристрою. Чи адекватно тут відмальовується дев'яносто герц? Абсолютно так. Всі програми, з котрими я працював, нормально, плавно крутяться, питань ніяких нема. Особисто я, я все ще не бачу сенсу в дев'яносто герцових і ста двадцяти герцових панелях, але я власник iPhone десять ар. От, я звик до шістдесяти і мені норм. Але якщо ви розумієте, що все, що ниже дев'яноста, це вже типу як сором якийсь в дві тисячі двадцять третьому році, то, то, в принципі, панелька даного смартфона вас буде радувати. У неї чудові показники читаємості на сонечку, у мене наразу з цим проблем не було. Дивитись на екран дуже приємно, є в ньому тільки один великий недолік для мене – це шим. Я його не бачу, але його чудово бачить наша камера. Я думаю, що на деяких проводочках до цього відео ви його таки побачите. Чи можна з цим жити? Ну, люди, котрі, наприклад, сидять на Самсунгах, точно скажуть, що так, тому що там шуми, шимить дев'яносто дев'ять відсотків усіх смартфонів. Ні, вибачте, шимить сто, просто отой нуль цілих нуль один відсоток він шимить не дуже помітно. От, тому користуватись, безумовно, можна. Дисплей для основної маси потенційних покупців цього смартфону ідеальний. Тепер ми будемо говорити про камери. І ми будемо говорити одночасно і про фронтальні, і про основну. Як я вже казав, фронталка дозволяє робити класичні знімки, а можна і не на надширококутний модуль. По деталям в мене претензій нема. І скажу, в принципі, що фронтальна камера в цьому смартфоні – це, мабуть, одна з його фішок, тому що ви побачили чудові спалахи, навіть в поганому освітленні можна робити дуже достойні кадри. Те саме стосується і камери основної, нехай вона не може тягатись з умовним Galaxy ес двадцять три Ultra, але, ну, чи ес двадцять два, якщо ми говоримо про ті смартфони, котрі можна купити на ринку прямо зараз. Але навіть в не дуже гарному освітленні, при якому і були зроблені і фотографії, і відео, і селфі до цього огляду, як на мене, сам контент виходить дуже і дуже непогано, Навіть в умовах такого собі освітлення. Я сказав би, що це дуже приємний рівень, і коли у вас є достатній рівень сонечка або ламп, котрі світять на предмет зйомки, в дев'яти випадках із десяти ви з першої спроби будете отримувати гарний контент. І тільки зйомки при поганому освітленні викликають, скажімо так, питання, е, тому що ми точно знаємо, що можна краще, але це нас до цього привчають смартфони із розряду Google Pixel, е, де є читований ночний режим, якого тут нема. Але все одно смартфон навіть знімки в дуже-дуже поганому освітленні, як на мене, клепає більш-менш пристойні. Відео пишеться навіть з стабілізацією, як мені здається, електронною, але все одно ці відоси значно краще, ніж навіть в більш сучасних смартфонах від інших брендів. Кольори адекватні, чіткість картинки також на місці, дивитись на ці ролики більш ніж просто приємно. А зараз час для невеличкої інтеграції. Хотів би порадити вам для перегляду контент від каналу ЗЕТТА ГРУП. Хлопці знаходяться в місті Дніпро і радують глядачів відосами про обробку металу, а також різні незвичні речі, виготовлені з цього матеріалу. Нещодавно я бачив їх креативний відос про згинання заліза, і хоч я в цьому мало що шурупаю, сім хвилин перегляду відео пролетіли непомітно. Як вони працюють і що роблять, можна подивитись на їх YouTube каналі, посилання на котрий чекає вас в описі нашого ролику. Підписуйтесь, щотижня у них нове відео. Хай квітне український YouTube. Тепер ми будемо переходити до заліза. І для цього ми відкриємо скріншоти <clears throat> і подивимось на ваше улюблене AnTuTu, в котрому смартфон набирає аж майже п'ятсот тисяч папуг, а точніше чотириста вісімдесят п'ять тисяч двісті одну папугу. І тепер ми подивимося ще на результат в тротлінг-тесті, де ви побачите, що максимальний гіпс двісті десять, а мінімальний сто п'ятдесят п'ять. Але, як ви бачите, цей процес падіння був настільки короткочасним, це у нас годинний прогін. І ви бачите, що падіння, ось цей жовтий сектор, так, він прям зовсім коротенький. А далі у нас знову поперло зелене і виглядає це сумарно дуже і дуже непогано. Але навіть в цьому місці, де просадка відбулась, вона всього двадцять три відсотки. Я сказав би, що це дуже достойний результат. В умовах реального використання смартфон показує, якщо чесно, фантастичні результати, я цього тупо не очікував. Тут встановлено Dimensity дев'ятсот двадцять. Це гарний камінь, але це не флагманська модель. Навіть на момент виходу цього смартфону це не флагманська модель процесору, до речі, як ви бачите. Відбиточок у нас вже зник.
Але, наприклад, танки він крутить на максимальних ефектах. Я чекав, коли злетить цей стабільний показник на п'ятдесят дев'ять, тире, здається, шістдесят два еф пі ес, і воно не падає. Тобто, оце п'ятдесят дев'ять шістдесят два, каток двадцять я, мабуть, зіграв. Воно не падає, як воно тримається на такому ну, шикарному показнику, такий довгий проміжок часу я не доганяю з ультраефектами і з увімкненим, ну, з увімкненою галочкою, що не, не знижати resolution зображення навіть під е, час тротлінгу процесору, так? Тобто там є динамічний resolution, там off в мене стояло. Як воно так робить, я не знаю. Genshin не крутиться на ультраналаштуваннях, на середніх все добре, півгодини побігав, не лагає. Те саме стосується Diablo Immortal. Як вони зробили так, що вони витиснули таку продуктивність цього каменя, я не знаю. Але, умовно кажучи, використовуючи досвід минулих років, навіть флагмани з їх шикарнішими процесорами так довго такі гарні результати показувати просто не в змозі. При тому, що тут, ну, я щось не чув, що тут і теплові трубки, і vapor chamber, і вентюхлятор десь крутиться, всього цього тут нема. Тут просто якась адекватна, стандартна смартфонна система охолодження, яка в парі з цим процесором демонструє отакі от результати. Я сказав би, що це козирно. І що очевидно, якщо в іграх все добре, то і проблем в е, робочих програмах також ніяких нема. Окрім того, в смартфоні у нас встановлено акумулятор на чотири тисячі двісті міліампер годин, котрий демонструє отакий показник автономності дев'ять годин екрану на максимальній яскравості. Vivo, як ви це робите? <laughs> Я не доганяю. Але результат такий, дев'ять годин екрану – це овер до хрена. І це дуже шикарний показник, претензій просто нуль. Це значить, що стабільний день автономної роботи навіть при величезних навантаженнях ви будете мати абсолютно завжди. А якщо ви людина економна, то на два з половиною дні ви можете розтягнути одну повну зарядку цього смартфону. Це дуже добре. Робимо висновки. Як на мене, vivo v двадцять три має не такий великий список відвертих мінусів. Сюди варто занести відсутність бездротової зарядки, пилового захисту, стереопари, а також тут не можна розширити пам'ять за допомогою карт пам'яті.
Як на мене, прям конкретно мінусом з цього списку є відсутність стереопари. З усім іншим можна або змиритись, або ви просто навіть не помітите на практиці цих мінусів. Але список приємних особливостей значно ширший і він більш важливий, як на мене. Починаємо. Екран, в котрий, до речі, вмонтовано адекватний сканер відбитку пальця і котрий підтримує Always On. Він чудово читається на сонечку, на нього дуже приємно дивитись, він контрастний, він чудовий, він офігенний. В нього є шім. Але давайте відверто, дев'ятеро з десяти взагалі його не бачать. Тому я, як техноблогер, вимушений про це сказати, для вас це не мінус взагалі. Скоріш за все. У нього чудово зібраний корпус, у котрого є фішка з поліморфною тильною панелью, чи як вона там правильно зветься. Це фішка! Це те, чого нема у більшості сучасних смартфонів. Чи часто ви будете нею користуватись? І я думаю, ні. Але інколи це буде прикольно і це буде якось вирізняти цей гаджет серед інших. Умовний Redmi Note що-то там цього не може. Це просто набір характеристик за типу приємну ціну. Цього там нема. Розумієте? І це кльово. І оце виділяє цей смартфон. І це найголовніший пункт. Йдемо далі. У нас адекватні камери, що з тилу, що спереду, особливо в хріновому освітленні, завдяки цих спалахам, завдяки тому, що тут фронталки дві, це якісь додаткові можливості, це дуже кльово. У нас залізо, з якого виробник примудрився якось видавити такий рівень продуктивності, що я не знаю, як його коментувати. І це офігенний результат. У нас батарейка, котра не змушує заряджати себе кожні десять хвилин. І це все упаковано в дуже приємний і цікавий, що для ока, що для розуму корпус з якоюсь, ще раз повторюсь, фішкою. Це офігенний смартфон, і я сказав би, що його треба купувати тупо всім і кожному. Але є ще один момент. Він вартує приблизно дев'ятнадцять п'ятсот — двадцять тисяч гривень у офіційних продавців, сіровози там і за меншу ціну його продають. Якщо ви мислите матеріями Redmi Note, тобто матеріями характеристик в першу чергу, не vivo v двадцять три, не щось схоже ви собі ніколи не придбаєте. Але якщо ви хочете, щоб на ринку щось розвивалось більш цікаве, ніж просто черговий Snapdragon, чи черговий Mediatek, чи щось там ще, і не мислите тупо кількістю еф пі ес в умовному Геншині, а хочете дивитись ще на щось в смартфоні, можливо, v двадцять три це саме те, що може вас зацікавити, тому що тут, тут з будь-якої майже сторони на нього як не подивись, він чудовий. І тому я не буду говорити, що він підходить всім і кожному, але якщо якимось чином цей смартфон зміг вас підкупити, можливо, на нього таки варто звернути увагу. Тому що той час, котрий я провів з ним, був приємним. Цим смартфоном хочеться користуватись. Я його можу рекомендувати до покупки. А посилання, нагадаю, ще раз є в описі. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект ferumm live. Тицяти в Саме тицяте вподобайку, підписуйтесь на канал і обов'язково діліться цими нашими відосами, в тому числі і цим, зі своїми друзями, це дуже допомагає нам у розвитку. А ще я нагадаю вам, що у нас є патреонівці і спонсори, і завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Їх списки ви вже бачите перед своїми очима. Дякую їм величезно за те, що вони у нас є. Якщо ви хочете долучитись до їх лав, знайте, що всі необхідні лінки є в описі цього ролику. У нас згасло світло, я сподіваюся, що ви мене все ще бачите, хоч значно гірше тепер. Дякую, що ви є, дякую, що ви дивитесь. Слава Україні! Нехай усе буде добре. До нових зустрічей!